Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий у вашому житті, Бог щедрий у вашому житті. І Бог сьогодні, бачачи той період і сезон вашого життя, в якому ви опинилися, Він як добрий батько, добрий батько, Він хоче проявляти свою благість, свою милість, свою підтримку, своє піклування і своє милосердя прямо зараз про вас, прямо зараз, прямо зараз. Бог завжди буде це робити, тому що це його сутність, це його серце. І ось я сьогодні думаю про те, що ми слухаємо, яку інформацію ми слухаємо, приймаємо, і чи вона збудовує нас, чи вона руйнує нас, куди ми, куди ми дивимось, тому що і дивитися ми можемо на різні речі. Взагалі Біблія нам говорить, щоб ми, знаєте, як наслідували добре, щоб ми дивилися на Христа, думали про Христа. І в той же час Давид, він говорить, міркуючи про своє покликання, про Божу присутність, про Божу волю в своєму житті, про місто Господнє, про дом Божий. Він говорить, лихого, от лихого, лихого я не матиму або не покладу перед очима моїми діла проти законного, або лихого я не матиму перед очима моїми. Ненавиджу робити, що від Бога відвертає мене, і до мене не пристане зло. І це так сильно, друзі, тому що Давид, він говорить, слухай, якщо ти дивишся порнографію, дивишся погані новини, дивишся погані речі, якщо ти думаєш про це, ти дивишся, це тебе наповнює, це сьогодні як їжа, яку ти споживаєш, і це тебе зруйнує. Тому він говорить, я не матиму, я не буду класти це, я не положу це перед моїми очима, це негідна річ, негідна річ, вона зруйнує тебе. Тому подивись, що ти слухаєш, куди ти дивишся, які журнали, які сайти, які новини. Він говорить, лихого я не буду класти, класти, ложити, не покладу перед очима своїми. І я ненавиджу. А що він ненавидить? Те, що від Бога відвертає. Задай собі питання, те, що ти слухаєш, те, що ти читаєш, те, що ти дивишся.
Чи не відвертає воно тебе від Бога? Він говорить, якщо це відвертає, з цим треба розбиратися. Я ненавиджу, я ненавиджу, я не дам цьому сьогодні зростати в моєму житті. Я не хочу це чинити, тому що це беззаконня. Я ненавиджу це беззаконня. Ці вчинки, вони до мене не пристануть. Тому, якщо це відвертає тебе, якщо це зло, воно не повинно пристати до тебе, воно не повинно на тебе впливати. Тому треба передивитися, про що ти думаєш, про що ти говориш, куди ти дивишся, що сьогодні харчує твій дух, що впливає на твій дух, хто впливає на твій дух. Тому що якщо це лихі речі, якщо це негідні речі, якщо це протизаконні речі, то з цими речами треба розібратися. Тому покайся, віруй в Господа Ісуса Христа і переживеш, і будеш переживати багато-багато разів Божу благодать в своєму житті. Амінь.